Це не вигадка, а науково підтверджений факт, бо відсутність фізичної та розумової активності призводить до швидшого старіння організму, бо робота – це не лише спосіб заробітку, а й можливість підтримувати мозок в активному стані, стимулювати обмін речовин, підтримувати м'язеву та кісткову систему. Дослідження показують, що у людей, які рано виходять на пенсію або надовго залишаються без зайнятості, ризик серцево-судинних захворювань, депресій, когнітивних порушень зростає на двадцять-тридцять відсотків. Мозок, який позбавлений постійних завдань, втрачає свою пластичність і нейрони швидше старіють. Те ж саме без фізичних навантажень втрачається м'язева маса, посилюється резорбція кісток. Робота – це життя у русі, а рух – це життя. Тому дуже важливо навіть в поважному віці залишатися активним, займатися улюбленою справою, підтримувати соціальні контакти та не втрачати інтерес до навколишнього світу. Це найкраща профілактика старіння. Знайдіть для себе справу, яка приносить радість і підтримує ваш розум в тонусі. Чи це хобі, чи допомога громаді, чи навіть легка фізична активність. Це ваш ключ до довголіття. Бажаю міцного здоров'я!